Лише тоді, як цвітом забіліло, лише тоді, коли за п'ятдесят, я зрозуміла, що то мати маму і що то мамі руки цілувать. Лише тоді, як яблука доспіли, лише тоді, як в паморозь літа, я зрозуміла, що то мати тата, і як важлива батькова рука. Лише тоді, як посрібнились скроні, як віхола торкнулась до плеча, я зрозуміла, що життя то промінь, і бути в ньому місія свята. Лише тоді.